Казка. Гусь біля колодязя. У маленькому селі, оточеному лісами і лугами, стояла старовинна хата, біля якої росла велика, потужна гілка верби. Колись давно під нею стояв глибокий колодязь, з якого всі мешканці села брали воду. Всі знали цей колодязь, і всі, хто приходив, завжди помічали одну дивну річ. Біля колодязя оселилася маленька гусівниця. Гусь була на вигляд звичайною істотою: сіре пір'я, великі очі і червоний дзьоб. Вона жила при колодязі, нікого не турбувала і завжди була рада допомогти, коли люди приходили по воду. Хоча вона й не могла розмовляти, її мудрі очі часто видавали відчуття, що вона знає більше, ніж здається на перший погляд. Однак незабаром селяни почали помічати дивні події. Як тільки хтось приходив до колодязя, гусь тихо підходила і дивилася в очі тому, хто черпав воду. І ось, один раз, після того, як молода дівчина Ліза наливала воду, з колодязя раптом вийшов дивний звук. Вода почала змінювати колір і переливатися з одного відра в інше без видимої причини. Ліза була здивована, але не злякалася. Коли вона повернулася додому, вона розповіла своїй бабусі, що відбулося біля колодязя. Бабуся вислухала її і сказала: «О, моя дорога, ти зустріла ту саму гусівницю. Вона не проста птаха, вона охороняє цілу таємницю, яка є важливою для нашого села». Ліза не розуміла, про що йдеться, але бабуся розповіла їй історію, що розгадка цієї таємниці ховалася в самій гусі. Колись, багато років тому, коли село тільки заснувалося, з'явився старий чаклун, який був дуже мудрий, але не дуже добрий. Він прийшов до села і запропонував їм чудову угоду. Він створить колодязь, з якого завжди ллється найчистіша і найсмачніша вода. Але, щоб вода не висихала, йому потрібно було поставити охоронця. Охоронець мав бути не людиною, а твариною, що буде вічно стояти біля колодязя і запобігати злих духів від того, щоб вкрасти воду. Так, за наказом чаклуна, в колодязь і оселився гусь. Її магія була настільки сильною, що кожного разу, коли хтось набрав воду, вона змінювала її на особливу цілющу і чисту. Вода в цьому колодязі могла вилікувати будь-яку хворобу, і село стало процвітати. Але чаклун наказав, щоб ніхто не знав про таємницю гусі, інакше вся магія зникне. Проте все змінилося, коли один із жителів села, старий коваль, став заздрити тому, що село стало багатим і здоровим.
Він захотів забрати всю магію колодязя для себе. Він ішов до колодязя і викликав гусю на боротьбу. Але замість того, щоб знищити її, коваль побачив її добрі очі і зрозумів, що вона не просто птаха, а частина великої сили природи. Після того коваль вирішив залишити село в спокої, а магія залишилася в руках гусі. Але ця магія діяла лише за умови, що люди села повинні були поважати природу і піклуватися про неї. З того часу, кожного разу, коли хтось приходив до колодязя, гусь тихо наглядав за ним, щоб переконатися, що люди не забувають про важливість гармонії з природою. Ліза уважно вислухала бабусю і зрозуміла, що тепер їй належить розгадати одну з найбільших таємниць села, що означає справжнє благословення цієї води і чому гусь ніколи не залишає колодязя. Протягом наступних днів Ліза часто приходила до колодязя, спостерігала за гусею і почала відчувати, що та має якусь невидиму силу, яка допомагає людям залишатися здоровим і процвітаючим. Якось вона помітила, що птах не просто охороняє колодязь, але й нагадує людям про те, що вони мають бути добрими і мудрими, щоб їхня магія не зникла. З часом Ліза зрозуміла, що вода з колодязя не просто має цілющі властивості, але й пов'язана з любов'ю та турботою до природи, яку потрібно передавати наступним поколінням. Одного разу, під час ранкової прогулянки до колодязя, Ліза побачила, що до колодязя підійшов молодий чоловік на ім'я Ярослав, який неодноразово висловлював сумніви щодо магії води. Він був агрономом і вважав, що чудес не існує, а все, що відбувається, це результат доброго догляду за природою. Ярослав набрав води, але цього разу, на відміну від інших, він не подякував гусі і навіть глузував з її присутності. Він не зрозумів, чому вся ця увага до маленької пташки, яку вважав просто звичайною твариною. Того ж дня, коли він приніс воду додому, у нього з'явилася дивна хвороба, яку він не міг пояснити. Його руки почали трястись, а шкіра стала блідою, наче він втратив силу. Ліза, дізнавшись про це, одразу зрозуміла, що це був наслідок його ставлення до гусі. «Ярославе, ти порушив одну з найважливіших правил цієї землі», – сказала Ліза, коли прийшла до його дому. «Не можна зневажати природу, бо вона завжди відповідає за наші вчинки. Ти пішов до колодязя, але не вшанував його охоронця – гусю. І тепер вона показала тобі наслідки цього». Ярослав був збентежений, бо не вірив у такі речі.
Однак його хвороба не зникала, і він вирішив послухатися Лізу. Вони разом пішли до колодязя, і Ліза пояснила, що він повинен попросити пробачення у гусі і звернутися до природи з покорою. Коли Ярослав став перед колодязем, він побачив гусю, що спокійно сиділа на гілці верби. Перш ніж зробити крок, він згадував, що бабуся Лізи говорила про те, як важливо поважати природу, адже вона дарує не лише життя, але й силу. Ярослав став на коліна і прошепотів слова вибачення. «Пробач мені, гусе», – сказав він, – «я був жорстоким і не поважав тебе. Тепер я розумію, що вода і твоя магія важливі не тільки для нашого села, але й для мене самого». З того моменту Ярослав почав змінюватися. Він не тільки став більш уважним до природи, але й почав навчати інших людей, що справжня сила води не тільки в її чистоті, але й у гармонії з навколишнім світом. Ліза допомогла йому зрозуміти, що треба ставитися до кожної істоти на землі з пошаною, бо навіть найменші і, на перший погляд, безневинні створіння можуть мати величезне значення для нашого життя. Час йшов, і село почало процвітати ще більше. Люди стали добрішими та уважнішими до природи. Колодязь не тільки давав воду, а й був джерелом знань і мудрості. Кожен, хто приходив до нього, отримував не тільки воду, але й урок того, як важливо любити і піклуватися про світ навколо нас. А гуся, як і раніше, сиділа біля колодязя, стежачи за кожним, хто приходив. І хоча вона не вимовляла жодного слова, її присутність була незамінною. Вона охороняла не тільки колодязь, а й саму гармонію між людьми і природою, нагадуючи всім, що чудеса є тоді, коли ми віримо у них і шануємо те, що дає нам земля. З часом, коли Ліза подорослішала і стала мудрою жінкою, вона вирішила поділитися історією про гусю з новими поколіннями. Вона навчала їх, що кожна істота має свою роль у цьому світі, і що кожен, хто хоче жити в гармонії з природою, поважатиме її дари. А гуся все сиділа і охороняла колодязь, що був не просто джерелом води, а джерелом життєвої мудрості. Ось і закінчення казки. Ця історія вчить нас важливості взаємоповаги до природи та важливості гармонії в наших вчинках. Спільна увага до цього може зберегти мир і благополуччя для всіх. Мораль та висновки казки «Гусь біля колодязя». Відповіді знаходяться всередині нас. Часто ми шукаємо поради та підказки ззовні, але найважливіші відповіді вже є у нашому серці. Головне – навчитися слухати себе. Мудрість не завжди має слова.
Інколи справжня допомога не в тому, щоб хтось сказав нам, що робити, а в тому, щоб ми самі знайшли свій шлях. Страх – це лише тінь, а не перешкода. Багато людей бояться змін або сумніваються у своїх силах. Але коли ми заглядаємо глибше, то бачимо, що страх – це лише тимчасова перепона, яку можна подолати. Дім там, де твоє серце знаходить спокій. Не завжди дім – це місце, де ти народився. Справжній дім там, де ти почуваєшся собою. Часом нам потрібно просто зупинитися, подивитися всередину себе та довіритися своїм почуттям. Мудрість не завжди приходить у словах. Вона може бути в тиші, у спостереженні, у простому розумінні, що відповідь вже є, і вона чекає, коли ми будемо готові її прийняти.